В сесійній залі Кіровоградської обласної ради розпочала роботу перша сесія 15-го скликання обласного парламенту дітей. Головні завдання це обрання голови та заступника обласного парламенту дітей, а також очільників профільних комісій. Сесія проходила в очному та заочному форматі. В очному форматі брали депутати таких громад, як Олександрії, Знам'янки та Новоукраїнки, а в заочному – інші територіальні громади. Заступницею голови обласного парламенту дітей обрано Владиславу Середу, депутатку Олександрійського молодіжного парламенту. Дівчина у передвиборчій програмі озвучила наступні акценти у своїй роботі. Під час своєї виборчої програми я представила такі пункти, як необхідність відтворення українських традицій, а також вивчення істов. Історії створення умов для максимально комфортної реалізації проєктів, також підтримка налагодження із різними громадами із різними областями та міжнародні відносини. І одним із проєктів, які я хотіла представити, це сексуальна освіта, яка була. Набула досить обширного розголосу в нашому місті завдяки команді Bad Romance». Сексуальна освіта це не тільки про секс, це вивчення нашого тіла, вивчення відносин між людьми. Вона надає змогу більше активно спілкуватися про своє тіло та вивчати його особливості. Протягом шести місяців команда Бедроменс переглядала фільми, організовувала балачки на галявині та проводила арт-рейви. Ще один проект, який пропонують юні парламентарі з Олександрії, має назву Мальви. Цей проєкт ми маємо змогу реалізовувати завдяки програмі АПшифт. І його проблематикою є недостатня недостатній рівень популяризації сучасного українського, зокрема Олександрійського мистецтва. Метод вирішення ми обрали проведення одноденного арт-фестивалю. Він пройшов 30 вересня, та десь за 2,5 години його відвідало більше 90 людей. Ми отримали багато позитивних відгуків та зараз чекаємо результатів конкурсу. Адже Адже сподіваємося, що цей проєкт визнають та ми зможемо працювати в цьому руслі ще більше і поширювати нашу культуру та доводити її важливість ще в більшій кількості. Ми обговорювали книгу сучасного автора Сергія Жадана Месопотамія. Була можливість розмалювати футболку акриловими фарбами, та потім ми проводили аукціон. Футболка дуже гарно отрималася. Такою основною діяльністю було. Ми мали артборди і також акрилові фарби, і ми давали змогу людям намалювати все, що вони хотіли, проявити свій творчий, фест... свій творчий потенціал. Також гостями у нас на артфестивалі була група Сонседалі, це і можна сказати фронтмен гурту ФМПМС. Вони відвідали наш захід, і там лунали і їх пісні, і просто пісні наших олександрійських виконавців, таких як Флавердог та Фангус Фрох. Працюючи у комісіях, депутати обласного парламенту дітей спланували та затвердили план роботи на наступний міжсесійний період.